Вы запити принимаете только до обеда. А как насчет звернення, закону про звернення громадян, за него сейчас установлен штраф. Відмова в прийнятті будь-якої заяви громадянина тягне за собою адміністративну відповідальність і штраф з дев'ятнадцятого апреля принят закон.
У нас є розпорядження міського голови,
Можна я телефон?
Так.
в котором затверджений порядок.
Ага.
Чопська міська рада. Слухаю. Добрий день. Попробуємо. Угу, відновлюю.
Слышишь?
Я слышу.
Минуточку, я вам
Затверджений порядок розпорядження міського голови про час обмеження <laughs> прийняття заходів цих запитів.
О, посетитель у нас.
Здравствуйте, говорят обычно.
Здравствуйте.
Порядок доступу до публічної інформації, розпорядником якої є Чопська міська рада.
Угу.
Здесь есть ноу-хау, как всегда, у Галины Васильевны Царь. Пункт три. Оформлення запитів на інформацію.
Угу.
Запити на публічну інформацію подаються до загального відділу виконавчого комітету, це сюди, де ми зараз знаходимося, у робочі дні з восьмої тридцять до тринадцятої. Все, після тринадцятої запити не приймаються.
Уже, уже, уже ответы выдаются после тринадцати. Я так, так понял.
Да?
<laughs>
А ответы когда выдаются згідно цього розпорядження?
Тут по прийому.
А по ответам ничего не сказано. Тогда дайте мне мои ответы.